Друзі, привіт! Чи є хоч хтось, хто може не з'являтися за повісткою в ТЦК? Незалежно від того, чи була вона направлена поштою або вручена особисто, сьогодні я роз'ясню, чи може ТЦК вручати повістки громадянам України, які були виключені з військового обліку. Чи законно це взагалі? Та як реагувати, якщо таку повістку було вам вручено? Але перш ніж ми перейдемо до деталей, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути, тому що тут для вас тільки професійна та достовірна юридична інформація, а не популізм. Отже, друзі, одразу звернемося до закону. А в нас їх два базових закони, які регулюють це питання. Це закон про військовий обов'язок, військову службу і про мобілізацію. І от ми обидва ці закони проаналізуємо зараз в цьому контексті. Коли ми говоримо про виклик в ТЦК, саме виклик за повісткою, завжди згадуються три базові категорії громадян. Це призовники, військовозобов'язані та резервісти. І от якщо ми подивимось безпосередньо в частину 10 статті 1, яка визначає обов'язки громадян України, зверніть увагу, сформульовано саме громадяни України. Але це, на перший погляд, здається досить широким поняттям, але якщо читати далі уважно, ми розуміємо, що це за громадяни. А це громадяни, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі Збройних сил України. Ну і далі там розвідувальні органи, це все зрозуміло. Ось ці громадяни зобов'язані прибувати за викликом до ТЦК, і знову ж таки далі йде в кінці цього абзацу мета, з якою метою вони викликаються, з якою метою повинні прибувати. Для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, або на збори військовозобов'язаних та резервістів. От зафіксуйте це, будь ласка, тому що далі ми йдемо в закон про мобілізацію. А там є стаття 22, де визначається, що громадяни зобов'язані. І тут вже також знову застосовується це широке поняття громадяни, а громадяни, ви ж розумієте, що це і я, і інші жінки, і діти, і пенсіонери, школярі, всі, тобто всі громадяни. Тут, на перший погляд, може здатися, що ця норма вже стосується абсолютно всіх, і навіть тих громадян, які були виключені з військового обліку. Але давайте будемо читати уважно. А уважно читаючи, ми знову-таки бачимо тут, що так само, як і в законі про військовий обов'язок і військову службу, а тут йде мова про тих громадян, які мають саме військовий обов'язок, тому що вони зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК. З якою метою?
Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних, резервістів, визначення їх призначення на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. Ось так. А тепер, щоб дати собі відповідь на питання, чи може ТЦК направляти повістку особі, яка була виключена з військового обліку. Ось, щоб відповісти на це питання, потрібно звернути увагу на два важливі аспекти цієї статті. Хто суб'єкт цього обов'язку в цій статті, хто суб'єкт? І друге, яка мета такого виклику? А суб'єкти тут знову ж таки призовники, військовозобов'язані та резервісти, так як і в законі України про військовий обов'язок і військову службу. А мета тут для взяття на військовий облік, для визначення їх призначення на особливий період, направлення на проходження медичного огляду. От і все. Тепер співставте це все з вашим виключенням з військового обліку. Правильно, ви вже не суб'єкт, ви не суб'єкт цього обов'язку, ви не підходите для жодної зі вказаної мети, з якою викликається громадянин до ТЦК. Отже, ТЦК не мають права видавати, направляти повістки громадянам України, які були виключені з військового обліку. А якщо вони це зроблять, то вони перевищать свої повноваження. А отже, повістка є нікчемною, неявка по такій повістці не створить негативні наслідки. Але почекайте, не будемо радіти завчасно цій гарній новині, тому що на практиці все складніше. І тим не менш, виключені з військового обліку отримують інколи такі повістки. Тому вже є і судова практика, відповідно, яка відображає усе те, що я щойно озвучила. Таке питання. А чому ТЦК вручає повістки таким громадянам? Все насправді дуже просто, тому що ТЦК не вважає таких громадян виключеними з військового обліку. Просто бінго. А чому? А тому що, наприклад, дані про ваше виключення не були включені до реєстру оберіг і вже не співпадають, наприклад, ваші облікові документи з такими даними. Або, наприклад, вас неправильно виключили з такого обліку, і ви для себе вважаєте, що у вас все добре, але в ТЦК своє бурхливе життя з цим обліком, з цими картками військового обліку, з вашою особовою справою щось не так, і там немає певних відомостей, або, знову ж таки, не була правильно проведена процедура виключення, і вони вважають вас не виключеним з військового обліку. І, відповідно, за таких обставин ТЦК формує повістки і для таких громадян. А що говорять суди? Ось, наприклад, свіже рішення від 16 вересня. Тут зазначається, що позивач відмовився від отримання повістки і за викликом керівника ТЦК у строк, зазначений повістці без поважних на те причин не з'явився. До речі, про поважні причини в мене є дуже корисне, важливе відео на каналі. Подивіться, хто знає, як вам може знадобитися ця інформація. І тут суд далі цитує нам КУпАП. Тут зазначається, що ТЦК розглядають справи про адмінправопорушення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ось суб'єкт, хто вчиняє ці правопорушення. Суд встановив, що з огляду на викладене він дійшов до висновку, що позивач Який за станом здоров'я визнаний непридатним до військової служби зі зняттям з військового обліку, не є військовозобов'язаним, як зазначено у постанові начальника ТЦК, і не є суб'єктом правопорушення, передбаченого статтею 210.1 КУпАП. Ось це найголовніша фраза в цьому рішенні. Не військовозобов'язаний не є суб'єктом правопорушення. Все, крап. Тому неявка по повістці або невиконання якихось інших нібито законних вимог ТЦК не створює жодних правових наслідків для виключення з військового обліку громадянам, тому що вони не є суб'єктами цих обов'язків вже. Ще одне рішення суду, я вже про нього зазначала в інших своїх відео, це 8-й апеляційний адміністративний суд. Ось, і він зазначив, що дійсно, якщо особа є не військовозобов'язаним, така особа не може направлятися на ВЛК. Тому ось вся ця практика, ось аналіз тих формулювань, які є безпосередньо в законі, дозволяє зробити висновок, що в ТЦК немає вже ані сенсу, ані повноважень абсолютно законних направляти, формувати, вручати такі повістки громадянам, які були виключені з військового обліку. Але те, що ви, наприклад, її отримали, це вже сигнал. А сигнал про що? В першу чергу про те, що в ТЦК щось недобре там. І вірогідно, що є розбіжності. Тому, якщо, наприклад, ви знаєте, що ваш ТЦК, він адекватний до розмови, і ви точно знаєте, що ви законно були виключені з військового обліку, у вас все окей з вашою ВЛК, там правильно все було визначено щодо вашого стану здоров'я, ви можете не боятися і прийти з'ясувати це питання. Однак це питання ж довіри до ТЦК. А ми з вами розуміємо, яка зараз довіра до ТЦК, і в деяких ТЦК може й нехтувати вашими правами, спекулювати незнанням законів, а деякі ТЦК можуть навіть просто без розбору людей відправляти в частини і без ВЛК, ну тобто купа порушень. Тому це все дуже індивідуально, ви повинні розуміти, яка там практика, які там працюють люди в тому ТЦК. І якщо, наприклад, там погана ситуація з законністю, то ви можете комунікувати в даному випадку в дистанційний спосіб або через представника, дочекатись, наприклад, того ж самого штрафу, і у вас буде дуже багато законних підстав та переваг, щоб виграти таку справу в подальшому в суді. Я вже вам навела всі ці аргументи, будь ласка, користуйтесь на здоров'я. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости і не забувайте, що в мене ще є телеграм-канал. Там я залишаю також не менш важливі, цікаві юридичні новини, корисні посилання та свої юридичні коментарі. Ваш інспектор права.